Діти, сьогодні я хочу познайомити вас з одним із видів народного декоративного мистецтва, яке називається витинанка. Витинанка від українського слова витинати, тобто вирізувати, вивертати. Виготовляється з допомогою ножиць, спеціальних дрібних пристосувань майстрів, що передаються з покоління в покоління, а також ножа, сокири, інших знарядь. Усі ми колись вирізали сніжинки з паперу. Це і є витинанки. Так називається в Україні одне з традиційних декоративних мистецтв. Вперше воно з'явилося не у нас, а в Китаї. Саме там люди почали вирізати візерунки із паперу. А от до нас ця ідея дійшла вже в середині 19 століття. Слово «витинати» означає вирізати, тому назва говорить сама за себе. Витинанка – це орнаментальна прикраса житла, яка витята, вирізана за допомогою ножа або ножиць з паперу, з білого або кольорового. Часто виконуються пейзажі, портретні силуети, але тематичних робіт мало. Витинальна графіка – багатошарові образні витинанки. Придумується образ, як для картини, а потім іще й вирізається так, щоб не втратити суті. Якщо це ажурні витинанки, то зображення розміщується в прорізах. Якщо силуетні, зображення виступає силуетом. Одинарні виготовлені з одного аркуша паперу, а складні виконані з декількох аркушів паперу. Також бувають візерунки з паперу, які не ріжуть, а рвуть, що ще більше підходить для дитини, або вони називаються вириванки. У сучасному виконанні такі візерунки можна використовувати різноманітно. Це декор стін, картина, як декор вікон, для листівок, як декоративні фігурки. За формою витинанки можуть бути різноманітними і нагадувати кола, ромби, квадрати, овали, смужки і навіть утворювати складні сюжетні композиції. Витинанки бувають таких груп. Фігурки – це силуетні витинанки в формі пташок, ляльок, розетні ажурні витинанки, що складаються з розеток, зірок, ромбів, квадратів. Дерева – сюжетно-декоративні витинанки. Стрічки з однобічною або двобічною композицією орнаменту. Шпалери – витинанки, які складаються з таких типів композиційної структури, як центральна, рядова, сітчаста і так далі.
З листка паперу дерево звелося, і дивно якось це переплелося. Минувщина людська і майбуття його назвали дерево життя. Живим дощем через віки пролитись, зернята правди, мудрості, добра народна витинанка зберегла. Діти, давайте познайомимося з майстрами української витинанки. Це Сергій Танадайчук, який сам з дитинства пристрастився до народної творчості, виготовляв витинанки, складав віршовані рядки до картин. В місті Бердичів в школі-інтернаті для дітей створив гурток, де навчав дітей творити витинанки, орнаменти, розписувати крашанки, малювати схід сонця, матір берегиню, відкривати таємницю давньоукраїнських символів і знаків. Заслужений художник України Микола Теліженко здійснив справжній прорив у розвитку витинанки, піднявши її від хатнього ремесла до образотворчої монументальності. Він створює серію полотен на складні історичні теми: Холодний Яр, Велесові перевесла, Трипільські ритми, Козак Мамай та інші. Давайте сьогодні з вами навчимось виконувати витинанку. Наша композиція буде називатися «Сніжинки». Спочатку беремо папір, згинаємо навпіл і наносимо наш малюнок – трафарет. Необхідно, щоб всі лінії не єдналися, як при звичайному малюнку, а складалися з окремих елементів. Після того, як ви нанесли шаблон на папір, починаємо вирізати акуратно по лінії. Починаємо прорізати малюнок знизу, вирізаючи по черзі всі деталі. Не забудьте підкласти під лист килимок для вирізання або фанерку. Вирізаючи, притримуйте аркуш паперу рукою, щоб випадково не порвати малюнок. Вирізати потрібно акуратно і повільно, щоб не відрізати потрібну частину. Якщо ненароком це сталося, не переживайте, відрізану частину можна приклеїти клеєм. Коли всі деталі усередині шаблону вирізали, потрібно обрізати шаблон по контуру. Наша витинанка готова, і ми починаємо підбирати фон для неї. На кольоровий картон приклеїмо нашу витинанку. Наносимо клей на ту сторону, з якої вирізали. За основу можна вибрати будь-який колір, який вам подобається. І ось перша ваша витинанка готова. Подивіться, як красиво, як гарно. Які ви всі молодці!